Вітаю, шановне панство. Хочу відрекомендуватись. Я є керівником компанії «Автошторм», мене звати Максим. Чому я вирішив зняти це відео, поспілкуватись з вами по тій причині, що ми розробили прес-форму для відновлення подушки переднього редуктора Dodge Nitro, здається. Да, Dodge Nitro, Jeep Liberty і Jeep Cherokee. Дана подушка виглядає бушно в такому стані. Тобто її люди надсилають нам. Якщо бачите, вона вже вийшла з ладу, тобто вона не виконує свою робочу функцію. Вона приїжджає до нас в такому стані. Проблема даних сайлентблоків та, що вони дуже довго не живуть і вони виходять з ладу. І вивчаючи альтернативу ринку, я бачу, що їх немає в наявності, а якщо є під замовлення, то дуже довго очікувати. Що ми виходимо, що ми робимо для наших клієнтів і чим ми зараджуємо їм? Ми отримуємо даний сайлентблок, ми витравлюємо його хімічним шляхом, тобто ця арматура, вона викидається у смітник, залишаємо внутрішню арматуру з різьбовою частиною, вона є алюмінієм. Вона хімічним шляхом витравлюється, піскострується, вскривається необхідним ґрунтом, необхідним клеєм, дається час, вона просихає. Потім ми цю арматуру вставляємо в прес-форму, зберігаючи вашу внутрішню арматуру, дану зовнішню арматуру ми виготовляємо нову. І ми отримуємо потім ось такий ось сайлентблок. З вашою внутрішньою арматурою, з нашою зовнішньою арматурою ми заливаємо його повністю з резиною, з додаванням натурального каучуку. З поліуретаном ми взагалі не зв'язані. Чому ми зробили його бездемпферним? По тій причині, щоб він довше виконував свою робочу функцію. Але ж ви почнете задавати питання, якщо завод зробив демпфер, значить повинен бути демпфер, щоб воно грало на редукторі. Повністю з вами згоден. Але для того, щоб він ходив довше, ми його зробили бездемпферним, і по шороху резини ми його зробили під оригінал. Можливо, трошки, трошки тугіше, ніж оригінал. Але за допомогою цих демпферних вікон в нього немає можливості повністю розірватись і вийти з ладу. Тобто даний сайлентблок ви нам надсилаєте, ми робимо таке чудо з моменту отримання від 1 до 2 робочих днів і потім надсилаємо вам назад.
На даному етапі цей сайлентблок відновлення з гарантією на півроку, залишаючи вашу тільки внутрішню арматуру, резина нова, зовнішня арматура повністю нова, він вартує 750 гривень з гарантією на півроку. Ми працюємо по Україні з новою поштою. Якщо вас зацікавила дана продукція, ви можете звертатись до наших менеджерів компанії «Автошторм», тобто Google робить неможливе. Заходите в Google, моніторите нашу компанію, чим ми займаємося, які ми послуги надаємо, відгуки щодо наших деталей по роботі. Також ми відновлюємо кульові опори, рульові наконечники, рульові тяги, сайлентблоки, ті, які ми не можемо виготовити, бо на весь спектр автомобілів сайлентблоки не виготовиш, це так зрозуміло. І на все надаємо гарантію. Взагалі у нас є свої 4 автомайстерні і 2 виробничих приміщення. Якщо взагалі до нас приїжджають автомобілі на автомайстерні, де ми знімаємо, встановлюємо деталі, ми даємо на них гарантію по кульовим опорам, рульовим наконечникам і рульовим тягам 25 тисяч, на сайлентблоки 50 тисяч. Структура роботи і матеріали, що для України, що для наших автомайстерень, виконуються одні й ті ж самі. Тобто нам немає сенсу робити дешеве деталь, щоб отримати дешеву і неякісну, щоб потім переробляти клієнту за свій рахунок. Тобто ми в першу чергу працюємо на якість і на авторитет нашої фірми. Я вам дуже вдячний за увагу. Бережіть себе, все буде Україна, віримо в Збройні Сили України. Мирного неба нам. Всього найкращого. До зустрічі на зв'язку. Хай щастить.